Он
Він жив ніби у корівнику. Там не було достатньо міцних умов, тому він міг легко втекти.
Взяли отловочные палки, мы ждали.
Ми взяли ловчі палиці і очікували опору з боку тварини, адже це дика тварина, у нього все-таки дикуватість закладена в генах. Він трохи боявся, як велика собака, але загалом ми без проблем його зловили. Посадили в машину і привезли до притулку.
У Пегасі вовченя назвали Балто та згодом підселили до двох дорослих вовків, які вже давно мешкали у притулку. Знайомство пройшло спокійно, попри різницю в характерах і віці, його прийняли у свою зграю.
У нас была.
У нас жила вовчиця та старий вовк. Вовчиця була хвора на рак шкіри, тому сьогодні її вже немає з нами. Вовк теж помер від старості. Останнім часом вони жили разом, тобто ми їх з'єднали, і вони були друзями. Його відхід він пережив дуже трагічно. Він вив, не знаходив собі місця, але час лікує, і згодом він заспокоївся.
Зараз Балто вже 5 років. Він спокійний, урівноважений і любить спілкування з людьми. Найбільше тішиться, коли отримує свої улюблені смаколики або грається з іграшками. Ми навіть потрапили у вольєр до вовка, щоб його трішки підготувати смаколиками. І ось він вже такий задоволений, потихеньку підходить, трішки соромиться, але смакує.
Он любит мячики, но я боюсь, что он его.